Вітаю, панове! Розглянемо питання діагностика несправностей та ремонт блоків живлення ПК. Для діагностики та ремонту блоку живлення ПК виконайте покрокову перевірку. Спочатку візуальний огляд, потім програмний моніторинг напруги, після чого апаратну перевірку за допомогою мультиметра або спеціального тестера осцилографа. Якщо несправність виявлена, замініть пошкоджені компоненти або блок живлення повністю. Перший етап. Діагностика та виключення, що виключає апаратні проблеми. Виконайте візуальну перевірку. Від'єднайте ПК від мережі, відкрийте корпус ПК та огляньте блок живлення на наявність видимих пошкоджень, таких як здуті конденсатори або сліди горілого. Перевірте, чи не перегрівається блок живлення через пил або несправність вентилятора. Друге. Програмна перевірка. Запустіть програму моніторингу напруги, наприклад, HWMonitor або OCCT Perestroika. Протестуйте блок живлення під навантаженням за допомогою тестових програм. Перевірте стабільність роботи системи, наприклад, за допомогою AIDA64 або діагностичних карт пам'яті, таких як Memtest86. Другий етап – апаратна перевірка. Перевірка за допомогою мультиметра. За допомогою мультиметра перевірте напругу на всіх ключових лініях живлення ПК на вході 230, да, на виході 12, 5 і 3,3. Перевірте, чи відповідає напруга номінальним значенням, зазначеним на блоці живлення. Друге. Перевірка за допомогою тестера блоку живлення. Використовуйте спеціальний тестер для перевірки справності блоку живлення. Вставте роз'єми блоку живлення в тестер і перевірте показники напруги та стабільності. Перевірка методом заміни. Якщо є можливість, замініть блок живлення на робочий, щоб переконатися в справності інших компонентів. Ну і третій етап – ремонт. Заміна пошкоджених компонентів. Якщо виявлені пошкоджені компоненти, спробуйте замінити їх. Замініть здуті конденсатори, пошкоджені транзистори та інші несправні елементи. Перевірте з'єднання та пайку. Повна заміна блока живлення. Якщо ремонт недоцільний, замініть блок живлення на новий. Якщо ви не впевнені у своїх навичках, зверніться до спеціаліста. Як протестувати комп'ютерний блок живлення? Тестування дозволяє переконатися в надійності блоку та його здатності забезпечувати стабільне електроживлення всім компонентів комп'ютера. Процедуру рекомендується проводити як коли ПК починає збоїти, а не коли починає збоїти, а й систематично через рівні проміжки часу чи після важких навантажень, тобто ТО проводити. Навіщо потрібно тестувати блок живлення? Тестування дозволяє переконатися, що блок живлення працює справно та може забезпечити необхідне електроживлення для інших компонентів системи, для чого це робити періодично. Несправності в блоці живлення можуть призвести до пошкодження інших компонентів комп'ютера або електронного пристрою.
Тестування дозволяє виявити потенційні проблеми доти, як вони стануть серйозними. До того, так. Несправні блоки живлення можуть бути небезпечними для використання через коротке замикання, перегрівання або інші проблеми, які можуть призвести до пожеж або ураження електричним струмом. Тестування блоку живлення може допомогти визначити його ефективність. Неякісні блоки живлення можуть працювати менш ефективно, що призводить до підвищеного споживання електроенергії або неправильної роботи системи. У деяких випадках тестування може бути використане для перевірки його сумісності з певними компонентами або системами. Ознаки несправності блоки живлення. Несправність блока живлення комп'ютера може бути різними способами виявлені так, ось деякі найпоширеніші. Комп'ютер не вмикається, періодичне відключення або перезавантаження, спостерігається нестійка робота. Дивна шумова поведінка, нехарактерні клацання, посилення затих вентиляторів. Запах горілого. Помилка Post Power On Self-Test. Комп'ютер може видавати помилки POST, вказуючи на проблеми з блоком живлення. Оцей спікер пищить. Да? Перегляд внутрішньої частини блока живлення може виявити пошкоджені компоненти, окислені з'єднання або випущені, ну, спущені конденсатори вздуті. Да? Якщо ви помічаєте будь-які з цих ознак, рекомендується звернутися до фахівця для діагностики, принаймні при необхідності замінити блок живлення. Замінити, давайте отак. Раз, замінити блок при необхідності, замінити блок живлення. Робота з електричним компонентом може бути небезпечною, тому самостійний ремонт блока живлення не рекомендується без навичок. Тести комп'ютерних блоків живлення. Тести, так, це спеціалізовані інструменти, які використовуються для перевірки роботи та якості комп'ютерних блоків живлення ПСУ Power Supply Unit. Вони допомагають визначити, чим функціонує блок живлення коректно, чи забезпечує необхідну напругу і струм, а також чи здатний витримати навантаження під час нормальної роботи комп'ютера, типові функції та можливості тестерів. Вимірювання вихідної напруги 12, 5, 3, 3, випробування навантаження, перевіряють стабільність напруги за різних режимів роботи, в основному 20, 50 і 80%. Аналіз стабільності вихідної напруги в часі, шуми та пульсації, щоб переконатися, що живлення досить чисте та стабільне для належної роботи компонентів комп'ютера, визначення несправності, коротке замикання, перевантаження, перегрів та інші. Індикація LED. Багато тестерів оснащуються світлодіодним індикатором для вказівки статусу та результатів тестування. Деякі тестери можуть поставлятися з різними адаптерами, які дозволяють перевірити різні типи роз'ємів блоків живлення. Використання інструменту рекомендується при збиранні нової системи або при діагностиці проблем із живленням комп'ютера. Вони допомагають переконатися, що блок живлення працює належним чином і не становить загрози для інших компонентів системи. Ну і як перевірити, чи працює блок живлення коректно. Ну і давайте подивимося, як же це перевірити. Ось цей блок живлення, давайте його зменшимо, щоб він у нас пригнув Це не блок, це системник, да, а блок живлення вверху. Ну, а в деяких випадках внизу, до речі. До речі. Так. Поїхали. Перевірка блоку живлення комп'ютера важлива для забезпечення стабільної роботи системи. Якщо блок живлення працює неправильно, це може викликати різні проблеми, включаючи раптове вимкнення комп'ютера, нестабільність або відмову в запуску. Ось кілька способів перевірки блоку живлення. Перше, візуальна перевірка. Перевірити кабелі та з'єднання. Переконатися, що всі кабелі та з'єднання на блок живлення підключаються надійно. Це включає основні кабелі живлення до материнської плати, процесора, відеокарти та інші периферійні пристрої. Перевірте фізичний стан. Переконатися, що блок живлення не має видимих пошкоджень, таких як обвуглені ділянки, тріщини чи інші дефекти. Переконатися, що вентилятор блоку живлення не забруднений і не заблокований. Перевірте за допомогою тестера блоку живлення, використання спеціального тестера. Існують спеціалізовані тести для блоків живлення ПСУ-тестер, які можуть швидко перевірити, чи забезпечить блок живлення правильні напруги. Підключіть тестер до кабелів живлення блоку живлення і перевірте, чи всі виходи мають правильне значення напруги 3,3, 5, 12. Зчитування показників. Тестер зазвичай має дисплей, який показує напруги на різних виходах. Якщо напруги відрізняються від стандартних значень або відсутні, це може свідчити про несправність блоку живлення. Перевірка за допомогою мультиметра. Вимкніть комп'ютер і підключіть блок живлення. Перед перевіркою переконатися, що блок живлення вимкнено від комп'ютера та від мережі. Виміряйте напруги. Використовуйте мультиметр, щоб перевірити напруги на різних виходах блоку живлення. Ну, перед цим треба, звісно, включити. Наприклад, 12.5.3.3 виходи підключують щупи мультиметра до вихідних контактів кабелю живлення. Оцінка результатів. Переконатися, що напруги в межах стандартних допусків 3,3 це 3,135, 3,465. 5, 4,75, 5,25, 5, плюс-мінус 5%. І 12 вольт це 11,4, 12,6. Перевірка за допомогою програмних для моніторингу. Використання утиліт моніторингу системи. Деякі програми для моніторингу системи, такі як HWMonitor або AIDA64, можуть надавати інформацію про напругу, що постачається від блоку живлення, хоча ці дані можуть бути менш точними. Перевірка під навантаженням. Перевірка в режимі навантаження. Якщо блок живлення нестабільний при невеликому навантаженні, спробуйте перевірити під час виконання ресурсоємних завдань, наприклад, ігри або бенчмарки. Це може виявити проблеми, які не видно при низькому навантаженні. Моніторинг системи. Перевірити, чи система стабільна під навантаженням і чи не виникають раптові перезавантаження або вимкнення. Заміна на тестовий блок живлення. Тестування з іншим блоком живлення. Якщо у вас є доступ до іншого справного блоку живлення з такими ж характеристиками, спробуйте підключити його до комп'ютера, щоб перевірити, чи проблема зникла, якщо вона була. Це може допомогти підтвердити, що проблема дійсно в блоці живлення. Виконання цих перевірок допоможе визначити, чи блок живлення працює коректно або чи потребує заміни. Дякую за увагу.